Так, для розуміння <clears throat> формується нуклеус з маткомісцями двома. Так, медова з бджолою. Посередині годівниця. Отак. І таких буде багато. Тю-тю-тю-тю-тю, йдемо. Сім'ї донори. Ну, дивимося. Ну, мушу брати, вони відтягнули і залили медком. По одній рамочці буде йти на одне відділення. Ну, считай, вечір уже. Дивіться, що робиться. Отак. Це все піде для бджіл в маткомісця. Ось так то. У нас є продовження, як же ж без його. Добре пам'ятаєте ту частинку. Добре знаєте вже. Адже на тому все не зупиняється. А є ось така штука. Ну так. Як результат на відстій покажу. Зараз заберемо. Опа. Все. Дивимось. Рамочка та ж медова, що я відбирав. Рамочка з бджолою і розплодом. Бажано критим. Ну і все. А що там коїться? О, та їм особо то й не треба. В них є. Ну ось так я вбачаю, та й не тільки я в цьому переваги. На виході по маточнику і очікуємо. Має відстоятися декілька днів, можна випускати їх на обліт. Хоча, якщо сказати, погода зараз така, що плюс 8 вони і літати не будуть. Тому, друзі, будемо чекати погоди, так же ж само і по матках плідних, що вони якби на цю пору ось так.
Тут у нас теж ось є. Ну, з одного покажу. То варіант, яка різниця, що з нікотом виводить, що без нікота. Якби отак. Тут бджоли трохи жирніше вже, мабуть, і з розплоду повиходило, через що ось таке записи, від якої материнки. Дивимося. Там може вже і матка і вийшла одна і друга. Ну, суть зрозуміли. Кожен може то зробити, якщо не зробити, то прикупити хоч декілька штук, да й мать таких. В інтернеті хватає його цього добра. Продають інтернет-магазини, та й самі ви знаєте, що де що брати. Один із донорів вже на двох корпусах. Бо вже ж бралося тут аж щось. Будемо зараз звідси брати щось, дай вам трохи покажу. Нуклеус іде така одна рамка. Ви побачили, так? Опа. Майбутня бджола в нуклеусі. Все, зараз занесемо. Вона тут. Далі підкидаємо ще одну на другу сторону. Прикриваємо до рамочки. Ну, взагалі-то можна і вощинку дати, ну, але маю запас. Ну от, формування завершено. Через декілька годин дати тільки маточник на виході. Або ж неплідну матку, яка ще не вилупилась, можна кидати без проблем туди їм всередину. Ну, хто як робить. Таємниці є у кожного із матководів, але те, що в відкритому доступі, і я вам показую, нема що тут такого щось великого, страшного. Ну, варіант того, що зберігається одиниця бджолина, не жменька бджіла, а нормальна. А ще як вийде той розплід, який там є, то і буде добре. На той час і матка облетиться, буде де сіять. Так що так, було цікаво, ставимо лайки. Звісно, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей на моєму каналі Viktor Pro. Ось так.